Доброго ранку, сонечко, доброго ранку, небо, доброго ранку, квіточка, доброго ранку, я і ти. Діти, сьогодні до нас у гості завітало літо, і воно хоче нас познайомити із помічниками і шкідниками нашого здоров'я. Доброго дня, діти! Я Літо. Пропоную вам відгадати загадки про помічників та шкідників нашого здоров'я. Ранок починає, промінчиком зустрічає, світить до нас у віконце. Ласкаве, правильно, дітки, сонце. Мене п'ють, мене лють. Усім потрібна я. Хто я така? Вірно, дітки, це водичка. Остання загадка. Оточує нас завжди. Ми ним дихаємо від народження. Воно без запаху, без кольору. Вгадай, що це? Вірно, це повітря. Правильно, дітки, і помічниками, і шкідниками здоров'я можуть бути як сонечко, повітря і вода. А чому так? Тому що необхідно дотримуватися простих правил. Щоб сонечко принесло нам багато користі, необхідно засмагати найкраще вранці до одинадцятої години або після п'ятої вечора. Обов'язково треба носити літній головний убір. Також, щоб захистити шкіру від опіків, потрібно одягати легкий одяг або відпочивати у затінку. Щоб водичка принесла нам багато користі для здоров'я, в жодному разі не можна пити її із місця, де ти купаєшся. Не можна в ній мити овочі та фрукти. А руки лише споліскуємо від піску, а потім обов'язково промиваємо водою або витираємо вологими серветками. Довго перебувати у холодній воді не можна. А повітря нам принесе користь тоді, коли ми будемо одягатися у відповідності із температурою повітря за вікном. Дотримуючись цих простих правил, ви отримуєте дуже багато користі від літа. А тепер я пропоную намалювати наших помічників.
Ми з літом дуже чекаємо на ваші малюнки. Дякую за увагу!